Апельсинка, привіт. Елена Соломончук, Любочка, ага, розказала. Люба свекруха каже, що ага. Дивися тепер, я тобі покажу, як в мене чат завис, бо ти бо потім не покажу. Йди сюди. Сідай, сідай.
Що ти хочеш, Любся?
Бачиш, от, далі не йде в мене чат. О, бачиш? І все. Як тако візьму догори, тепер на низ. А тепер тільки от скільки мене верне, далі не вертає. І нема чату.
Тебе верне.
Угу, чат мій вертає. Так, чогось інтернет поганий. Ну, є всяко таке. Так, зараз я, дівчатка, прочитаю Ігорові коментар. Ось той, що мені там в коментарях написали. Зараз я найду. Найду в коментарях. Почекайте хвилючку. Найду. Найду я його зараз. Він довге, чи є що тут читати? Ого, тут є що читати. А ви слухайте, я буду читати. Так, Валера, Валера, привіт, привіт. Так, добрий день вам. При правильної ви думки, це Наталя Савчук пише. Добрий день вам. Правильної ви думки. Все придумали люди, а десять заповідей Божих то святе, що Бог дав Мойсею і написав своїм перстом для всіх поколінь. Я не розумію, чому ви, пан Ігор, недав, не, не, недавно говорили, що заповідь, е, заповідь говорить, що не можна задаремно Боже ім'я згадувати у своїх розмовах. Так, правильно, бо воно святе, а вища заповідь говорить, що не роби собі зображення ні того, що на землі, ні на небі, і не вклоняйся їм. То мається на увазі за ікони, що іконів не має бути. Вам треба ікони зі стін познімати, хрестики з грудей теж, хреститися руками теж, тому що є вірш в Біблії, що Богу не потрібне служіння наших рук в таких випадках. Бог е, наші молитви почує так, як написано. Зайти в свою кімнату, закрити двері за собою. І Господь дасть відповідь, бачити, що ти просиш в тайні, Він дасть явно. А четверта заповідь про святкування суботи. А чому ви неділю святкуєте? Адже неділю перемінили горі, горішні люди на землі у триста двадцять першому році цар Константин на Вселенських соборах.
На
Веселен...
Вселенський.
Вес... Ве... Вс...
Вселенський.
Вселенських соборах.
Ну,
Почитайте історію, церковний катехізм. Мій дідусь був у православній церкві дяком і сам досліджував, і ще в юні роки зрозумів справжню віру Христову церкву адвантистів сьомого дня. Хрестився з сім'я, хрестився з сім'ями багатьма, які теж зрозуміли правду. Дослідіть і ви Писання, бо через них ми думаємо, що мати життя вічне, Біблія говорить, зупини, зупиниться на своїх дорогах. Розгляньте, чи правильно дорогою я йду і вчу свою сім'ю і всіх інших. Дайте мені відповідь, як ви до цього ставитеся, коли одну заповідь тримати, а іншу зневажати. Хіба мертві ікони нас почують, коли ми перед ними стоїмо і молимося? Хіба можна через Марію просити, просити милостині у Господа? Як у нас прямий шлях до Господа, заступник Ісус Христос, ходатай у небесному храмі, через нього одного спасіння Божа. Бажаю вам, щоб ви правильно зрозуміли цю велику боротьбу між Христом і сатаною, яка точиться на нашій землі між добрим і добром і злом. Сатана замасковано обманює людей, він змішує істину з брехнею, щоб попутати людину, як ба, бана, обанув, обанув Адама і Єву.
обманув.
Ну, та Абану пише.
Ну, бо помилка.
Ще в раю. Ось і наслідки гріха на непослуху бачимо своїми ноча, ночами, поки живе, жива людина, ніколи не пізно змінити своє бачення і віру. Можна змінити так, як правильно.
Всім доброго, тихого, мирного вечора, хорошого настрою і саме.